У кожного з нас свій шлях у житті. Він може бути звивистим, пустельним чи сповненим перешкод. Але найдивовижніше – це моменти, коли наші дороги перетинаються. Моя головна мета – служити людям. Я роблю це через масажну терапію, допомагаючи тілу та душі знайти гармонію. А ще я роблю це, навчаючи інших, ділячись знаннями, які змінюють життя. Кожна зустріч, кожне перетинання з вами – це натхнення та нагадування, що шлях служіння – мій справжній вибір. Запрошую вас до нашої масажної клініки на масажну терапію або на навчання з масажу. Розклад навчань ви можете знайти на нашому сайті. Посилання на сайт в шапці профілю.